Всім привіт! А які ви знаєте фільми про танці? Кінокартин на танцювальну тематику є досить багато. Але я склала свій топ 5 фільмів про танці, які вже стали, так би мовити, класикою у кінематографічному світі, і які я вам раджу подивитись, якщо ви їх ще не бачили. Перший фільм у моєму списку – це, безумовно, «Брудні танці». Американська романтична танцювальна мелодрама 1987 року режисера Еміля Ардоліно. Хореографом-постановником танців в фільмі був Кенні Ортега, який після роботи в «Брудних танцях» працював з Майклом Джексоном. І в 2009 році був хореографом та режисером документального фільму «Майкл Джексон. Ось і все». Головні ролі у фільмі виконали ще тоді не дуже відомі актори Патрік Свейзі та Дженніфер Ґрей. Стрічка отримала багато нагород: премію «Оскар» і «Золотий глобус» за найкращу пісню до фільму та Греммі за найкраще виконання дуетом. А саундтрек пісні у найкоротші терміни завоював статус платинової пластинки. Сюжет фільму розгортається улітку 1963 році. 17-річна дівчинка Френсіс на прізвисько Бейбі проводить канікули з батьками в курортному готелі. Вона знайомиться з Джонні, красивим професійним танцівником, під впливом якого вона захоплюється танцями, і стає його ученицею, партнеркою не тільки в танцях. Але цікаво і те, що Дженніфер і Патрік в житті недолюблювали один одного. Вони вже працювали раніше разом в одній стрічці під назвою «Червоний світанок» в 1984 році, після зйомок в якій, як то кажуть, між ними пробігла кішка. І тільки після того, як вони поговорили один з одним наодинці, змогли працювати разом. Обидва артисти були набагато старші своїх сценарних героїв. По фільму Джонні було 25 років, тоді як Патріку Свейзі вже 34. Бейбі у фільмі було 17, Дженніфер Ґрей на той час було 27. Також у фільмі є багато імпровізаційних сцен, яких не було прописано у сценарії, і які були зняті на репетиційних дублях. Це епізод, коли Джонні вчить новим рухам Бейбі, проводить рукою по тілу, а Дженніфер не могла стриматись від сміху. Розчарування Патріка Свейзі було непідробним.
Ще одна сцена, якої не було у сценарії і яка увійшла до фільму, це коли вони повзуть на колінах один до одного. Актори просто жартували і розігрівались перед танцювальною сценою. Але режисеру ці кадри так сподобались, що їх вирішили залишити у картині. Фільм мав бюджет близько 5 мільйонів доларів. Для такого фільму це не занадто велика сума. Зйомки фільму проходили влітку. Тому, коли було потрібно дозняти ще декілька кадрів, а вже настала осінь, то знімальній групі довелось згадати уроки малювання у школі. І вони взялись фарбувати листя в зелений колір. Але все одно в деяких моментах ми можемо бачити, як опадає пожовкле листя. Фінальний танець «Бейбі Джонні» вже став, як то кажуть, класикою жанру. Його часто намагаються повторити. І на весіллях молодята, і на різних танцювальних шоу, і навіть в іншому фільмі «Серцеїд». Його танцюють головні герої Ванеса Параді з Роменом Дюрісом. Подивившись цю легендарну стрічку, ви зрозумієте, звідки ростуть ноги у такого сучасного хіта, як «Крок уперед», до якого ми переходимо зараз. І це друге місце у моєму списку топ-5 фільмів про танці. Як ви, напевно, знаєте, є декілька частин фільму «Крок уперед». У цьому відео я розповім вам про першу стрічку. Це американська молодіжна музична мелодрама 2006 року, що стала режисерським дебютом американської актриси Енн Флетчер, яка також є й хореографом. В якості постановника танцювальних сцен був запрошений її давній знайомий Джамал Сімс. Сюжет фільму починається з хуліганського розгрому школи мистецтв трьома хлопцями, в якому бере участь і головний герой фільму на ім'я Тайлер Гейдж, якого грає Ченнінг Тейтум. І коли шкільний охоронець застає компанію на місці злочину, Тайлер бере всю провину на себе. В якості покарання за приписом суду йому доведеться відбути в школі мистецтв 200 годин громадських робіт. Під час чергового прибирання у школі він стає випадковим свідком танцювальних занять, на яких знайомиться зі студенткою Норою Кларк. Цю роль грає Дженні Девон. Нора тренується день у день. Вона хоче гарно виступити на випускному іспиті. Партнер Нори розтягнув ногу, і тепер головна героїня має знайти нового партнера, який допоможе їй тренуватися. Нора влаштовує кастинг серед шкільних танцюристів, але не один їй не підходить. Тоді Тайлер пропонує їй свою допомогу, на яку вона погоджується. Доля зближує молодих людей в їхніх поглядах на те, якими мають бути по-справжньому щирі, енергійні і сучасні танці. Багатогодинні тренування стають головним заняттям однодумців, до яких поступово приєднується все більше обдарованих молодих людей, що разом утворюють сильну танцювальну команду.
І вже незабаром перед ними з'являються грандіозні цілі, про досягнення яких розповість фільм «Крок уперед». До речі, якщо у фільмі «Брудні танці» актори недолюблювали один одного, то після зйомок у фільмі «Крок уперед» у 2008 році Ченнінг Тейтум зробив Дженні Девон пропозицію руки і серця. І вже у липні 2009 року пара зіграла весілля в Малібу. Для Ченнінга Тейтума ця роль стала проривною в його кар'єрі. Саме після цього фільму його помітили, і він став одним із високооплачуваних акторів. До речі, він раніше підпрацьовував стриптизером, де його і помітили, і запросили стати моделлю, зніматися в кліпах, і через деякий час він опинився в кіно. Наступний фільм – це фільм «Чорний лебідь». Світова прем'єра фільму відбулася 1 вересня 2010 року на відкритті 67-го Венеційського міжнародного кінофестивалю. Фільм буде цікаво дивитися шанувальникам психологічних трилерів Дарена Аронофскі. Про мистецтво та безумство, що майже завжди знаходяться десь поряд з геніальністю. Старанна балерина Ніна Сейрус, яку грає Наталі Портман, танцює в трупі Нью-Йоркського театру, таємно мріючи про головні партії. Бажання танцівниці несподівано здійснюється. Балетна трупа Лінкольн-центру планує нову постановку балету «Лебедине озеро». Прима балерина Бет Макінтайр, яку грає Вайнона Райдер, змушена покинути сцену через свій поважний для балерини вік. На головну роль претендує декілька молодих балерин, серед яких і Ніна Сайрес. Але французький балетмейстер Том Леруа, якого грає Венсан Кассель, обґрунтовано вважає, що тендітна і боязка Ніна – ідеальна Одетта, білий лебідь, яка занадто скута та недостатньо пристрасна для ролі чорного лебедя Одилії. Конкуренткою Ніни по фільму є нова талановита балерина Лілі, яку грає Міла Куніс, що не страждає непотрібними комплексами, яка чудово відповідає ролі Одилії, і це виводить Ніну з рівноваги. Їй сняться жахливі сни, її переслідують галюцинації, і нарешті пухнастий білий лебідь обростає чорним пір'ям. Для ролі у фільмі Наталі Портман схудла на 9 кілограмів і за рік до початку зйомок відновила заняття балетом, так як у дитинстві вона займалася танцями. Спочатку вона тренувалася по 2 години на день 6 місяців з хореографом Мері Гелен Бойерс, готуючись до навантажень поступово, щоб набрати силу та гнучкість. Десь за 2 місяці до зйомок тренувалася по 8 годин на день.
Робота у фільмі принесла Наталі Портман не тільки Оскар за найкращу жіночу роль, а й струс мозку і перелом ребер. До речі, Наталі Портман народилася в Єрусалимі, а її предки по материнській лінії жили на території України та емігрували в США з українського села Кавське Львівської області. А Міла Куніс, яка грає другу героїню фільму Лілі, сама народилася в Україні, в Чернівцях, і в 7 років з батьками переїхала в Сполучені Штати Америки. Фільм «Чорний лебідь» відзначений багатьма нагородами та преміями. Наступний фільм – це «Давайте потанцюємо». Американська мелодраматична комедія, знята в 2004 році британським кінорежисером Пітером Челсом. Це ремейк на японський фільм, знятий в 1996 році з такою ж самою назвою японського режисера Масаюкі Суо. За сюжетом успішний юрист з Чикаго Джон Кларк живе майже ідеальним життям. У нього ніби все є: любляча дружина, чарівна донька, хороша робота, будинок. Що ж потрібно людині ще? Таким питанням задається й головний герой картини. Часто повертаючись з роботи на електричці, він у вікні будинку бачить жінку, яка привертає його увагу. Кілька днів Джон їздить повз будівлі з красунею. Але ось одного разу він все ж таки наважується вийти на цій станції, аби піти туди, де бачив незнайомку. І потрапляє на заняття танцювального класу. У фільмі знялися чудові актори Річард Гір, Дженніфер Лопес, Сьюзен Сарандон та інші. Одна із красивих кульмінаційних танцювальних сцен у фільмі – це коли Річард Гір і Дженніфер Лопес танцюють танго. Для неї вони репетирували по 3 години в день 4 місяці з знаним аргентинським хореографом Максиміліано Парадізо. Стрічка не отримала визначних нагород, але отримала четверте місце в моєму рейтингу топ 5 фільмів про танці і, безумовно, любов глядачів. Переходимо до п'ятого місця в моєму списку. І це чудовий мультфільм, який має назву «Балерина». Канадсько-французький анімаційний фентезійний фільм, знятий режисером Еріком Саммером і Еріком Воріном. Світова прем'єра стрічки відбулася 19 жовтня 2016 року на дитячому кінофестивалі в Парижі. Красива та життєстверна мультісторія. Події розгортаються наприкінці 19 століття.
Головна героїня Феліс, так звали 11-річну дівчинку-сироту, яка більшу частину життя провела у притулку і мріє стати балериною, але для цього потрібні гроші, яких у неї ніколи не було. Піддавшись на умовляння кращого друга Віктора, вона втікає з притулку і відправляється в Париж, де, здається, збуваються всі потаємні мрії. Однак все виявляється не так просто, як думали друзі. Феліс, щоб потрапити в престижну балетну школу при Гранд-опері, довелось назватися не своїм ім'ям і видати себе за доньку забезпечених батьків. Щоб не вилетіти зі школи, їй допомагає жінка на ім'я Одетта, яка колись була балериною і отримала травму під час пожежі в театрі. Маленька сирота Феліс з честю впоралась зі всіма випробуваннями, які трапились на її шляху, і здійснила свою заповітну мрію. Мультфільм отримав схвальні відгуки від критиків і любов маленьких глядачів. У світовому кінопрокаті є ще дуже багато фільмів про танці. А який ваш улюблений? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, буду рада вас бачити знову. І до зустрічі в новому відео.